П'ятниця, восьме серпня, тисяча двісті шістдесят друга доба війни. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину і Україну. Противник застосував більше ста засобів повітряного нападу, більшість з яких наші захисники знищили. Сьогодні День військ зв'язку З С У. Як у Києві захищають пам'ятки від руйнувань? Як виступили на Євроарені українські футбольні клуби? Про це та інше у нашому випуску. У студії працює Стас Коновалов. Під ворожими атаками були громади Нікопольщини, райцентр, Покровська, Мирівська і Марганецька. По території населених пунктів агресор бив еф пі ві-дронами та артилерією. Пошкоджені гуртожиток, дві господарські споруди, два гаражі, авто. Понівечені три приватні будинки. По Грушівській громаді на Криворіжжі російська армія поцілила безпілотником. Виникла пожежа, яку вже приборкали. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог атакував Україну безпілотниками. Противник застосував сто вісім засобів повітряного нападу. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено вісімдесят дві повітряні цілі. Зафіксовано влучання двадцяти шести безпілотників у десяти локаціях, а також падіння уламків на восьми локаціях. Місто Буча Київської області пережило масовану атаку російських безпілотників. Внаслідок обстрілу пошкоджено дитячий садок та приватні будинки. Сили протиповітряної оборони спрацювали ефективно та змогли збити більшість ворожих цілей. Однак частина об'єктів зазнала руйнувань і потребує відновлення. Головне – всі живі. Росіяни атакували Сумщину ударними безпілотниками. Пошкоджені нежитлові будівлі, магазин та авто. Постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Медики надали допомогу. Пошкоджені кілька багатоповерхівок, автомобілі та об'єкти соціальної сфери.
Під ворожим дроновим терором та артилерійськими обстрілами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили три багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, господарчі споруди та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Впродовж доби окупанти завдали понад п'ятсот ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування будинків, квартир та автомобілів. На жаль, загинуло дві людини внаслідок ворожих атак на Пологівський район. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сорок чоловік особового складу ворога та п'ятдесят дві артилерійські системи. Втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу понад один мільйон шістдесят одну тисячу осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят тисяч сто шістдесят вісім, крилатих ракет три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять. Всі партнери розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день багатьох розмов, консультацій з нашими партнерами. Вже говорив з канцлером Мерцем, президентом Макроном, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, також з директоркою Міжнародного валютного фонду Георгієвою, з прем'єр-міністром Албанії Рамою. І також у нас тут, в Україні, сьогодні була міністр закордонних справ Румунії. Це її перший візит в Україну після призначення на посаду. І що важливо в усіх цих розмовах, перше, всі партнери розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни. Це російська війна, це агресія Росії, саме Росія повинна піти на припинення вогню та на реальну дипломатію, яка може гарантувати мир. Україну чітко підтримують, і я за це дуже вдячний всім партнерам. Також всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи.
Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес, і ми домовляємось з нашими європейськими лідерами щодо наших розмов та наших зустрічей, щоб узгодити всі позиції. Також щодо роботи кожного з нас з іншими лідерами, щоб позиції Європи були захищені. Ми плануємо деякі зустрічі на континенті. Третє. Звісно, кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічей, зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат, і ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості. Я вдячний президенту Трампу за відкритість до пошуку дійсно рішень. Ми в Україні впевнені, що цю війну можна закінчити тривалим миром. Але всі кроки мають бути дуже виваженими, саме такими, які спрацюють. Хороші є сигнали від ем ве еф про готовність підтримувати Україну і надалі. Так само чіткі хороші сигнали від Євросоюзу. Я дякую. Сьогодні відбудеться ще розмова безпекових радників України, інших країн Європи, також американського представника. Буде там представник президента Трампа. Всі деталі обговорять. Нам потрібні дійсно скоординовані та максимально пропрацьовані підходи у дипломатії. Сьогодні ж говоритиму ще з головою уряду Італії Джорджією Мелоні. Вона завжди дає гарні поради. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. І пам'ятаємо, нас підтримує в єдності весь світ, поки ми самі у єдності захищаємо Україну, наші національні інтереси, нашу незалежність. Робимо все, щоб завершити війну миром, достойним миром. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні День військ зв'язку Збройних сил України. День вдячності тим, завдяки кому в найскладніші моменти зберігається головне – надійний зв'язок. Між підрозділами, між командуванням і фронтом, між рішенням і дією. Успіх важливих операцій, злагодженість дій наших захисників і захисниць – усе це теж результати фахової роботи воїнів-зв'язківців. Президент України Володимир Зеленський подякував військовим зв'язківцям за професіоналізм, за стабільну комунікацію, за важливу роботу.
Державне бюро розслідувань наголошує, що термін повернення на службу з поновленням усіх військових виплат для військовослужбовців, які самовільно залишили частину, спливає вже тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі ще є час для того, аби прийняти правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом. Нагадаємо, що восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон, яким продовжено до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу у спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. На засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеній при обласній військовій адміністрації, розглянули сім тендерів. Вони проводилися у містах Дніпро, Нікополь та Самар. Увагу замовників звернули на завищені ціни матеріалів та послуг. У Дніпрі збиралися придбати шпаклівку для ремонту будинків, дорожчу майже на сімдесят відсотків від ринкової ціни. Рубероїд більше ніж на п'ятдесят відсотків. Задорого хотіли орендувати і техніку для термомодернізації фасадів. Ці тендери чиновники змушені були переглянути. Війна призвела до руйнувань багатьох пам'яток історії та культури. Через воєнну загрозу пам'ятники Києва під захисними конструкціями. Серед них відомий монумент Тарасу Шевченку, розташований перед університетом, названим на його честь. Щоб нагадати киянам образ поета, перед пам'ятником встановили художню інсталяцію – інтерактивний бюст Кобзаря. Він пов'язує митця та його монументи по всьому світу. Як арт-об'єкт оцінили кияни та які їхні враження, дивіться у матеріалі наших столичних кореспондентів.
Світ очима Шевченка – це п'ятиметрова інсталяція у вигляді погруддя Кобзаря. Всередині інтерактивні вічка. Вони переносять глядача до пам'ятників Шевченку у Вашингтоні, Парижі, Канберрі та інших куточках світу. Можна зазирнути у вісімдесят локацій з тридцяти семи країн. А ще пройти тест і дізнатись цікаві факти з біографії поета, почути його вірші у виконанні Богдана Ступки. Своїми враженнями про арт-об'єкт діляться кияни.
Дуже цікаво, особливо тест про Шевченка, дізнатися про нього нові, нові факти. Наприклад, що він мав друга американця, з братом він листувався, підтримував зв'язки, написав більше тридцяти автопортретів.
Це цікаво, я так, в принципі, орієнтувалася, знала, що правда. Пораджу, єдине, що постійно картку треба прикладати, коли хочеш подивитися очима Шевченка на те, що відбувається десь, де стоїть його пам'ятник. І це незручно, бо там багато локацій. Тому я подивилася лише в Аргентині, в Австралії і Варшаві.
Тарас Шевченко – рекордсмен за кількістю пам'ятників у світі. Їх понад тисячу сто на чотирьох континентах. Кілька громадських організацій створили інсталяцію у партнерстві з Міністерством закордонних справ. Подруги Дарина та Поліна разом пройшли інтерактивний тест.
Мені сподобався тест, який розповідав, що він любив, що не любив, ну, чи правда, чи міф. Мені дуже сподобалось, в принципі, цей інтерактив. Це дуже цікаво було.
Мені дуже сподобалось подивитися на світ очима Шевченка, як в різних країнах виглядає світ його очима, знову ж таки, через пам'ятники. Дуже цікаво та пізнавально.
Інсталяцію парку Шевченка можна побачити до п'ятнадцятого серпня. Згодом вона стане частиною виставки Ukraine Wow, яку відкриють до Дня Незалежності. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Аудиторія телеканалу D один розширюється. Кількість переглядів на ютуб-каналі, Facebook, Instagram та Тіктоці, соціальних мережах телеканалу зростає із кожним днем. У липні загальна кількість переглядів сягнула показник у п'ятдесят мільйонів переглядів. Ми бачимо реальний результат своєї роботи і завдячуємо нашим глядачам, які знаходять нас на всіх платформах. Розповідає моя колега Валерія Баранець.
Користувачі інтернету все більше доєднуються до спільноти телеканалу D один на наших сторінках в соціальних мережах. Команда медійників постійно працює, аби забезпечити наших глядачів достовірною інформацією, а кількість переглядів зростає із кожним днем. І ми бачимо реальний результат своєї роботи.
Обирають, очевидно, нас тому, що у нас дуже цікавий контент, який е, є корисним для глядачів нашого телеканалу. А для якісного контенту прослідковується злагоджена робота всього колективу. Дійсно, на платформах телеканалу D один контент десь повторюється, але е, кожна соцмережа публікує той контент, який є цікавим для певної категорії людей. В Тіктоці сидить в основному молодь. Фейсбук – це люди тридцять п'ять і старше. Instagram – це якраз оцей вік вісімнадцять, двадцять, тридцять, які спостерігають за друзями, які спостерігають за світом, які спостерігають за блогерами. Ну а Ютуб – це формат, який дивляться всі. Я дуже вдячна нашим глядачам за п'ятдесят мільйонів переглядів наших соцмереж. Це Instagram, Телеграм, Тікток, Facebook, YouTube і сайт D один, де, до речі, йде пряма трансляція нашого телеканалу.
Користувачі активно залучені і на сайті телеканалу D один. Актуальна інформація на ньому з'являється щохвилини. Журналістка сайту Марія відзначає помітне підвищення активності читачів.
Приблизно шістсот двадцять чотири тисячі переглядів ми зібрали за липень місяць і плануємо підвищувати цю кількість і надалі. Я думаю, це про зріст сайту загалом, про те, що аудиторія сприймає нас як достовірне надійне джерело новин. І я думаю про якусь таку журналістську майстерність, про те, що вона покращується, підвищується. Найбільш актуальні теми на нашому сайті – це Дніпро та область, це як матеріали від мешканців міста, так і оригінальні матеріали сайту, а якісь кумедні факти інколи цікаві, якісь поради, якісь статті. А, ну і, звісно, наболілі теми війни, теми якихось змін у Збройних силах.
В липні на сторінки телеканалу D один було викладено понад тисячу двісті публікацій. Загалом на всі соцмережі телеканалу підписались більше двадцяти трьох тисяч користувачів. А у Ютубі наша аудиторія нині складає понад сто чотирнадцять тисяч підписників. І ми продовжуємо створювати контент в соціальних мережах, аби наші глядачі могли знайти нас на будь-якій зручній платформі. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D один.
Продовжуємо інформаційний випуск на телеканалі D один. Ми продовжуємо цикл репортажів про життя українців за кордоном. Наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко досліджує, як інтегруються у суспільство українці, що змушені були покинути власну домівку через війну. Завдяки вивченню мови також літні уроки французької. В серпні на канікули зачиняються усі мовні курси, які відвідують українці. У місті Реймс існує можливість продовжити навчання зі своїм викладачем. Це відбувається на свіжому повітрі. На такому занятті і побував наш колега Євген Павленко. Вітаю, колего!
Так, вітаю, студія. Зараз я присутній саме на такому занятті. Ось за моєю спиною сидять, учитель сидить, її звуть Аділь. І вона одна з небагатьох, яка взагалі в цьому місті в Реймсі зараз продовжує проводити заняття французької мови. Адже професійні викладачі вважають, що буквально місяці два і після занять всіх французька мова забувається. І тому навіть під час відпусток вона продовжує ходити. От там серед них є Андрій, він з України.
І Мар'ям, вона з Ірану. І оце втроє просто сьогодні чекали ще більшу групу, але більше ніхто не прийшов. Але сама ідея полягає в цьому, що це інтерактивне заняття, де спочатку Аділь проводить розмови, що люди бачать, що вони відчувають. Тобто це йде лексичне навантаження, що я бачу сьогодні. Потім е, вони читають книжку, це література вже складна, це для того, щоб свої знання збільшити виразами французької, іменно літературної. І е, закінчується все, от зараз проходить заняття з граматики, де вони згадують, що саме вони вчили протягом останніх місяців. Взагалі така тенденція, це вже я перший раз таке почув у Реймсі, що хтось з французів е, займається ще, проводить заняття, коли зачинені взагалі всі оці всі аудиторії, де вони проводили до цього. Чому саме на отут прямо у парку? Тому що під час серпня зачиняються всі школи, всі, всі буквально всі приміщення, де проводили ці заняття. І тому от Діль одна з небагатьох, яка проводить такі заняття, бо вона, як каже вона сама, що вона людина одинока, їй вже під сімдесят років, і вона любить викладати, вона любить спілкуватися з людьми. От я це до цього кажу, що це оце вона типова така француженка, яка хоче допомогти і витрачає на це зовсім майже весь свій час. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Новини спорту. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи з футболу донецький «Шахтар» зіграв нічию проти грецького «Панатінайкоса». Матч завершився із рахунком нуль нуль. Таким чином, переможець пари визначиться у матчі відповіді. Гра відбудеться у Кракові чотирнадцятого серпня. Початок матчу о двадцять першій за київським часом. Житомирському Поліссю вдалося краще порадувати українських футбольних фанів. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференції українська команда здобула впевнену перемогу над угорським клубом «Пакш». Матч закінчився із рахунком три нуль на користь Полісся. Голами відзначилися Олександр Андрієвський, Данило Безкоровайний та Богдан Леднєв. Матч-відповідь відбудеться в Угорщині чотирнадцятого серпня. Початок гри о двадцятій за київським часом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому переважно ясна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти семи градусів із позначкою плюс.
У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також триматиметься переважно безхмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!